Так, всім привіт! В цьому відео хочу показати, як зареєструвати домен, адресу сайту. У попередньому відео я показував, як робити сайт, але я там не показував, як реєструвати домен, так як домен вже був зареєстрований. Зараз я хочу показати, як зареєструвати домен, адресу сайту. Так, я буду реєструвати через сайт реєстратора CityHost. Ви можете використовувати якийсь інший сайт. В принципі, так, я буду реєструвати такий домен футболка Львів.ua, досить популярний регіональний домен. Так, беру я його, копіюю. Зараз ми перевіримо, чи він вільний. В принципі, він би мав бути вільний, тому що він раніше був вільний. Так, беремо домени, вводимо нашу адресу. Так, це все лишнє ми стираємо, тому що тут вже є, воно є. Так, бачимо Львів.ua, тут зразу пише ціна його. В принципі, тому я і використовую CityHost, так як тут ціни досить такі, досить дешеві порівняно з іншими реєстраторами. Так, клікаємо перевірити. Так, як бачимо, домен вільний. В деяких містах, як бачимо, вже зайнятий. Клікаємо реєструвати. Ну, як бачимо, тут зразу нам пропонує при реєстрації хостингу один домен на рік безкоштовно. Ну, в мене вже є хостинг, тому я хостинг не буду цією акцією користуватися. Ну, тут вибираємо профіль, якщо у вас цього профіля не буде ще, то вам потрібно, вам запропонує його тут створити. Так, проводимо зразу оплату. Так, я просто сканую цей код через Privat24, це, в принципі, швидко і просто.
Так, все, домен проплачений. Повертаємось до сайту. Заходимо на вкладку «Домени». Ну, як бачимо, я вже зареєстрований на сайті. Якщо ви ще не зареєстровані, вам просто потрібно буде зареєструватися. Звичайно, реєстрація тут проходить дуже просто. Так, як бачимо, тут наш домен появився. Як бачимо, 366 днів, один рік він дійсний. В принципі, все, домен куплений. Як бачимо, якщо ми будемо зразу використовувати хостинг CityHost, то нам домен не потрібно нікуди направляти, він автоматично направлений на цей хостинг. Якщо ми будемо потім в майбутньому використовувати якийсь інший хостинг, можливо, це буде якась система, така як типу Prom.ua чи Tilda, чи якась інша площадка, яка надає шаблони для створення сайтів, то тут тоді потрібно змінити ці NS відповідно на ті, які надає інший хостинг. В принципі, навіть якщо ви не думаєте зараз робити сайт, а плануєте на майбутнє, в принципі, домен можна зареєструвати, так як він не є дорогий. І, як бачимо, постійно домени популярні, всі домени зайняті. Як бачимо, ще такі регіональні, як там Львів.ua чи Київ.ua, ще можна зареєструвати. Всі інші вже потрібно щось придумувати, всі популярні імена зайняті. Так, посилання на сайт CityHost я залишу під відео, якщо надумаєте реєструвати домен саме через CityHost. Також підписуйтесь на канал, тут я роблю різні відеоогляди такі, показую, як проходить створення сайтів, просування сайтів, інтернет-реклама, заробіток в інтернеті. Тому підписуйтесь.